Сьогодні ми прощаємось із 39-річним захисником із Жовтих Вод, солдатом Збройних сил України Демченко Денисом Юрійовичем, який народився 15 серпня 1985 року у Жовтих Водах. Закінчив середню школу номер 11 та ПТУ номер 70 за спеціальністю маляр-штукатур. Працював будівельником на підприємствах нашого міста, деякий час у Києві та за кордоном. Боронити Україну від російських загарбників Денис пішов у грудні 2022 року. Служив стрільцем роти 3-го стрілецького батальйону Збройних сил України. Брав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони країни у Донецькій області. Мав статус учасника бойових дій. 4 жовтня 2024 року солдат Демченко за станом здоров'я та наявністю третьої групи інвалідності був звільнений із військової служби у запас. Та, на жаль, через 2 місяці після повернення до цивільного життя він помер від серцевої хвороби. Сталося це 5 грудня в одній із лікарень Харкова. Рідні захисника розповідають, Денис був гарним сім'янином та другом, а ще найкращим татком. Він ніколи не відмовляв у допомозі, не цурався роботи, ніколи не сидів без діла. Увесь свій вільний час проводив із донькою, яка була для нього цілим світом. У Дениса Юрійовича залишилися цивільна дружина Тетяна, 10-річна донька Марина та батько Юрій. Шановні жовтоводці, від імені Збройних сил України, міського голови, всіх вас та від себе особисто висловлюю щирі співчуття дружині, рідним та близьким померлого. Прошу вшанувати пам'ять померлого героя, солдата Демченка Дениса Юрійовича хвилиною мовчання.
Богородице чиста і благословенна. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Я не начебто себе відчуваю іншим разом кам'яною людиною. Але сьогодні я не можу стримати, я розчулився, не можу стримати сліз. Коли я бачу цю дитину, яка не почує більше слів батька, що «Доня, я за тобою скучив». А він не скаже їй, що я тебе так давно не бачив, я тебе хочу обійняти. Це найстрашніше, що відбувається в цьому житті для найменших, найвразливіших, для дітей. Завдяки їм оце ми бачимо сонце, ми чуємо посмішки, яких уже не побачить ні дитина батькової посмішки, ні він її. Не буду багато слів. Оці хлопці нам завойовували, завойовують зараз своїми подвигами наше небо і нашу волю. Цінуйте свободу, цінуйте життя своє. І оцих людей, які гинуть, 2 роки надзусиль людських, де вони зараз знаходяться і що вони там витримують. Нема слів. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої!
Не вмирають!
Герої!
Не вмирають!
Довга і світла пам'ять отаким людям. Сьогодні ми живі, сонце світить, ми бачимо, посміхаємося, живемо, як живемо. Завдяки їм.